Коли дуже-дуже хочеться подивитись мультик, але треба повчитися.
Я, я трошки... Я точно всередині.
Ну, старайся не робити точки всередині. Нічого страшного. Бо я готую сніданок, вирішила, поки я буду зранку готувати сніданок, Андрюша може тут сідати і щось собі займатися. Ось писати по трафарету літерки.
Оце я подумав.
Це я подумала. А ти просто погодився, що ти гарний хлопчик.
Я придумав, що оце робити.
А, саме цю книжку, да, я йому давала ось ці різні, він вибрав саме цю. Бо тут...
Ні, оце моя, моя ідея зробити зараз.
А, ну, да, я, я йому сказала зробити після того, як поснідає, а потім мультик. А він вирішив спочатку написати літери, поки я готую сніданок, потім сісти поїсти, і зразу в нього буде мультик, його ранковий. Як ви... Ну, нічого, нічого. Тебе все одно класно виходить. Ти умнічка. Па...
Оце виглядає, я танцюю далі.
На, на середній пальчик отак. І тримаєш. <laughs> Умнічка. Так, все в мене там смажиться все на плиті. Піду далі готувати. А в мене тут повним ходом сніданок для Андрюшки.
Мама.
Нарешті дописав літерки малий, і ми сіли снідати. В мене все дуже-дуже стабільно. Поки, мабуть, я не переїм цю рибу, <laughs> я не зупинюсь так снідати, обідати і вечеряти. Ти з'їв вже тортик? Ми все ще доїдаємо торт з Пашиного дня народження. Вже сьогодні третій день пройшов, ми його ніяк не доїмо. Завтра, якщо ні що, то будемо, звісно, його вже викидати. Але да, він ще смачний, не корисний, але це найсмачніший торт, який ми колись їли. Андрюша додивляється свій мультик. А в нас сьогодні взагалі в Америці офіційний вихідний. І четверг просто посеред тижня. Боже, що в мене на голові? Вибачайте. У нас тільки восьма ранку зараз, і я вже Андрюшку погодувала, порозважала. Тепер він сів дивитися свій мультик ранковий. І чекаємо, коли прокинеться Паша, бо сьогодні на цілий день він його забирає в гості, Андрюшкіна, до його друга. Я оце сижу, чекаю, коли він його забере. І паралельно сижу, шукаю роботу, бо сьогодні хоч і офіційний вихідний в Америці, але все одно Амазон працює. Тому я хочу взяти роботу, і поки вони будуть відпочивати, хочу з'їздити трошки, хоча б там сто доларів заробити. Потім на закупку продуктів треба, поприбирати вдома і ввечері, можливо, десь піти всі разом погуляти, якщо в них ще залишаться сили. Тому такі плани на день. Кому цікаво, залишайтесь зі мною і побачимось далі у влозі. Це, до речі, чим ми займалися. А, я його вчу хрестики-ноліки грати вже давно.
Вже треба новий, до речі, блокнот купити, цей весь ісписаний. Я йому просто такі купляю білі, щоб він коли хоче щось, в нього якесь є натхнення творчості, то я йому пишу літери, і він їх повторює. Так, коротше, весь алфавіт, і отаким ми займаємося. Потім попросила його написати його ім'я. Чи Паша допоміг мені правильно вставив цей чохол. Ах, я рада, бо я не могла додуматися оцю штучку, накидку верхню, що її треба через верх, а я вниз засовувала і не могла зрозуміти, чому ця частина, я її не можу зафіксувати. Коротше, він мені все зробив, Паша молодець. Ось, це Андрюша писав своє ім'я. Тут щось він вийшов і зайшов. <laughs> Каже, закінчилось місце, але все одно взяв і таку лінію провів. Дуже мило. І взагалі, що у нас зараз на холодильнику? Це нам з садочка віддали, коли Андрюша йшов при три, ось попере перший раз в садок. Ми таку йому зірочку робили, що і всі діти, і батьки е- віддавали в садок таку зірочку, вішали на стіну, і коли дітям було сумно, то вони могли піти і подивитися на маму-папу. Це Андрюшки півроку, це десь дев'ять місяців, і це десь десять місяців йому. Ой, фіксуйся. Ось так. Але фотографія вже покоцана, бо вони вже переїжджають і переїжджають. Це Паша на роботі стікери вміє робити. І цей <laughs> зробив мені милий стікер. Це Андрюшка в садочку. У них була фотосесія, але ми не купляли фотографії. Це з пропозиції, типу, купити фотографію, ми, ми вирізали. Бо в мене так багато Андрюшиних фотографій, що ми вирішили, в принципі, і отак на пам'ять дуже нам підійде. Бо коштувала така фотографія надрукувати щось близько сорока доларів. Там ще були би там пару таких розміром фотографій, тому вирішили в цьому році не заморочуватися. І ось тепер є така фотографія у нас. <laughs> І йому, коли закінчують тут діти садочок, завжди дарують сертифікати. То нам ось такі теж за-, прям заламінований подарували, що він закінчив при три в цьому році. Так, поки що з орхідеєю ніяких змін. Я питала, що зробити з нею. Мені допомогли, сказали, що обрізати. Все пообрізала, прицепила, пополивала. Не знаю, поки що так.
D E J J T.
Ми зараз не англійські.
O.
Давай. О, умнічка. А де літерка Б? А ну, давай подумай.
А тепер знайдите.
Ні, це українська абетка.
Це B.
Ні, треба Б на українській. Де вона? Ні.
Ні. Андрюш, з чого починається український алфабет, абетка українська? А, а далі яка буква? Оце яка? Балерина. То яка це перша літера?
C.
Б.
B H H B H H B H H.
Ох, да, українську дуже важко з ним вчити.
Gelato.
Ангелятко. А літера Б? Хто це намальована?
А я не хочу синю.
Так ти ж ні разу ще не назвав. Давай, ангелятко.
Я не хочу.
А це ти знаєш, Андріш? Які це літери?
A B C D E F G H
Да, це він, звісно, знає, бо в садочку цілий рік вчив. Давай далі.
I I A A B C D A B C D.
Знову спочатку. Звісно, після того, як сіли ми повторити англійський алфавіт, виявилось, що Андрюша десь літер п'ять, мабуть, отак може швидко назвати, всі інші він не називає. У мене з'явились, мабуть, дві сиві волосини, бо я в шоці. Я чомусь думала, що за рік в садочку, ну точно, діти вчать класно хоча б впізнавати літери. Але виявилось, що ні, я його просто реально не чіпала весь навчальний рік, бо я вважаю, що і так дуже круто, що він вчить дві мови, і так для нього велике навантаження, що він повністю класно розмовляє на англійській мові на своєму дитячому рівні. Тому якось я взагалі про це не задумалась. Я, я, я себе так налаштувала, що він в садочку навчається, і так в нього там напряг іде по цій англійській мові. Дома я його не чіпала, я старалась більше часу проводити разом, на вихідних десь гуляти. І от зараз канікули, місяць пройшов, і сьогодні оце вперше ми так серйозно сіли. І я так думаю, зараз він назве мені всі літери, а він просто співає, ну, алфавіт знає, але якщо зупинитися, щоб він співав, і просто різко сказати, назви оцю букву, або цю, або цю літеру, він не знає. Отам, ну, я ж кажу, він п'ять літер називає, інші ні. Я так засмутилася, що я тільки відійшла, реально. І Паша вже прокинувся, каже, чого я така злюка. А я реально, ну, просто настільки засмучена, що я була впевнена, що він таку базу вже знає, що для, для підготовки він в pre-K три ходив, наступний рік pre-K чотири, і тільки потім садочок. Тобто, да, я розумію, що він ще ходить в ці підготовчі групи. Але просто я порівнюю іноді Те, що не треба робити, звісно, але я порівнюю з Україною, то там діти вже в такому віці, там віршик спокійно розповідають. Ну, ми так с- точно це робили. Тому я сьогодні вже така зла була і засмучена, кажу, все, ніяких мультиків, ніяких гульок. Я говорю, будеш сидіти зранку, все це розповідати мені. Ну, звісно, я попущусь і трошечки не буде так. Все одно він буде дивитися мультики. Ось, але буду якось за це тепер братись. Я познаходила всі блокноти, які в нас є вдома, де можна писати. Е, Треба ще спеціальні, в мене там є книжки, але там більше вже як слова писати. Ми колись цим займались, але, ну, може, півроку тому мене теж так переклинуло. Я кажу, давай, все, будеш сидіти і все це робити. Типу, писати, писати, писати. Але потім я від нього відстала, бо думала, що ну нормально собі в садочок ходить, питань нема до нього. Я розповідала, вони дали лист, типу, як його навички, і він тільки з сорока, там дві навички в нього хромаються: тримання е, правильно ручки і м, вирізати ножицями, здається, типу, навхрест. Ну, якось так, коротше, по, е, по зігзагу. Тому зараз буду оце трошечки йому куплю все-таки ці зошити. І на канікулах будемо це кожен день, хоча б там десять хвилин зранку і десять ввечері, е, бо він такий неусідчивий, треба його вчити оцей усідчивості. Якось, ну, в садочку він зовсім по-іншому просто себе веде. Він реально розуміє там правила, а дім він сприймає більше, ну, бо я йому зробила всі такі умови, звісно, я це теж розумію, е, як час, де він р- розслабляється, гуляє, дивиться мультики, грається, ми збираємось кудись, і їсть вкусняшки, нема ніякого ліміту по часу. А в садочку, ну, до нього питань не було. В них там по часу їсти, по часу все робити. І, до речі, про їсти, про садок, смішна історія. За два місяці до кінця садка їм показали, це був якийсь тиждень здорової їжі, е, в їдальню, е, в, в школі.
Мама, я ті твої ті
Я люблю колір синій. Синій, включи світло собі.
Не дивись.
Андрюша через те, що я була засмучена, він каже, у мене є для тебе подарунок. І це сказав, щоб я вийшла, він щось там робить, спитав, який мені треба колір. Ну, він, да, він такий, ба-, він, він зчитує мій настрій.
Не дивися. Мам, не дивися.
Я не дивлюсь, не дивлюсь. Він зчитує мій настрій, коли я засмучена. Е, він тільки що спитав, чому я засмучена. Сказала, що да, я просто не знала, що ти цілий рік, ну, там ходив. Кажу, але, ну, типу, результат прям в алфавіт він знає, е, різні, е, різні, е, пісеньки він співає, розмовляє англійською, е, повторює там якісь справи, які вони роблять. Але просто саме оцей момент я упустила, що він не повністю знає алфавіт, прям літери. А от сьогодні я доколупалась, що мені треба, щоб він знав ці літери. І я була шокована, що він їх не знає. І в мене зразу, що я найгірша мама на планеті Земля, як це я так запустила дитину. Ну, звісно, це не так, але, але трошки хотілося, щоб він Був отакий розумний і все знав. Тобто потім Паша вже вийшов, він вже Паші трошки більше літер назвав, але все одно я от тільки-тільки відходжу. Це вийшло, щоб трошечки виговоритися і заспокоїтись. То, в общем, я розповідала про їдальню в школі, е, смішний момент про цей, про садочок згадала, бо було за рік багато чого. Це якщо буду згадувати щось таке, то буду вам розповідати, якщо цікаво. То, е, їм за два місяці до кінця навчання запропонували, е, познайомитися з їдальнею. Діти в їхньому віці, при кей три, ще не ходять їсти в їдальню на ланч, типу на обід. Вони беруть з собою, або там на сніданок, вони беруть з собою ланчбокси. Е, я йому теж все це пакувала. І, в общем, він почав, е, на цей тиждень, коли їм дозволили познайомитись, він почав ходити. Але для того, щоб він туди ходив, треба було поповнити, е, картку спеціальну для їдальні. Вона іменна, там, е, онлайні, там є аккаунт, створюєш і поповнюєш цю карту. Один сніданок коштує долар п'ятдесят тут. Я йому поповнила цю картку на доларів двадцять, думаю, що потім, ну, не поповнювати на наступний рік, коли він піде в садочок, при кей фо вони вже м-, мають, типу, право, як я так зрозуміла, ходити, хто хоче, типу, на сніданок. Але, типу, я подумала, що вони просто знайомляться в кінці року з їдальнею і більше ходити не будуть. Приходжу на наступний тиждень, бачу, він знову ходить в ту їдальню. Коротше, щоб ви розуміли, з двадцяти людей, е, кожен день ходив їсти тільки Андрюша і, можливо, одна-дві дитини, можливо. В-, просто вихователька кожен ранок питала, хто хоче піти в їдальню. Він завжди погоджувався і ходив з ними їсти. Це було дуже смішно, коли всі діти там з нянечкою в садіку, Андрюша іде гуськом за вчителькою в дорослу школу, бере, вони брали звідти сніданок і йшли назад у групу. В нього було кожен день з собою багато їжі, там, ну, як багато, там судок з ланчем давали, а, і дозволяли брати два снеки. Але він все одно ходив. Оце я два місяці проплачувала йому ці сніданки, щоб він ходив, і він, і він половину ще не їв там.
Я намалював.
Він те, що не їв, він приносив додому. Там давали такі різні, як кашиці.
Мама, неправильно стороною.
Давай, як відкрити все? Андрюшкін вже прийшов показувати мені подарунок. Ану, показуй, що там в тебе? А, вау! Це для мене?
А це що мені ви?
Боже, це звичка його, це коли він взуття вдягає, оце т- чіпає мене за волосся. І це коли щось йому треба показати стати, то так само. В общем, намалював він мені сердечко. Це його улюблений подарунок на всі випадки життя для мене і для Паші. День народження малює сердечко. Ну, поки що він і в малюванні не, не Не показує супер успіхів, тому я якось теж не наполягаю. Я бачу, що йому не дуже подобається малювати. Він більш такий творчий, може сидіти, збирати жуків, якісь щось вирізати йому подобається, склеювати. В нього є різні види скотчу, він робить якісь поділки, але от це сісти і прям розмальовку розмальовувати, то, то таке він взагалі не любить робити.
Пию.
Набери, йди водичку. Андрюша хоче квіточки полити. Я досі не знайшла роботу, вже пів дванадцятої ранку. На вулиці спека нереальна. Я, Паша зараз вже збирається і забирає малого до кінця дня, мабуть, аж до дев'ятої вечора. Я тепер думаю, чим мені зайнятися. У мене насправді дуже багато справ. Я давно-давно хотіла попрати наш диван, зняти подушки з нього, але завжди не було на це часу. І давно Паша не забирав малого, вже десь місяць точно, так, щоб на цілий день. І в мене не було часу. І плюс хочу, я купила нову постіль, хочу поміняти нам постіль теж і з'їздити на закупку. Але паралельно я ще хотіла на роботу поїхати, заробити гроші. Зараз продовжу шукати роботу, ще витрачу півгодинки, якщо не знайду, то все. Так, я все чекаю, коли вони вже зберуться, але он Андрюша чекає папу.
Мам, я подивлюсь.
Тепер папу чекаємо, поки він збереться. Ось тут. Тут їжу вони взяли, м'ясо з собою, там будуть смажити. Може, підуть, в них там є басейн, куди вони їдуть в гості. Це стрілялки їм поклала і, звичайно, щоб потім було чим їм погратися, ще оці кульки. Це беруть з собою, і вдруг Андрюша захоче плавати на цій штучці, то цю штуку кладу.
Дивися, я
І з собою
Чому все будує?
все подвоє, тому що ти йдеш в гості до Максима, вдруг він тебе буде чимось пригощати, щоб в тебе теж було чим його пригостити, добре? Поділитися з ним. Да, Андрюша йде в гості, все по два, тому кладу йому завжди такі йогурти, сік, більш-менш нормальний по складу. Десь тут, коротше, що я буду показувати? Просто сік, все. Он там чотири відсотки, три відсотки, коротше, більш-менш нормальний. Я не супер там за максимально без цукру. Коротше, це норі, оці чіпси, які він обожнює. І, до речі, куди він йде в родину, ця родина, мама в них з Кореї. Тому якраз вони таке теж всякі люблять. Це в них я піддивилась, що вони місо-супи готують. Хочу теж готувати місо-супи. Протеїнові батончики. Така класна, те, що показувала спіральками, в Sam's Club продається е, пастила. Супер просто. Потім такі снеки, як у нас були палички кукурузні. Ось палички. І печиво шоколадне ось таке. Думаю, їм, як для дітей, вистачить на, ну, зараз дванадцята, поки вони прийдуть додому, то, в общем, на півдня вистачить. Добре.
Все. Хлопці готові гуляти цілий день. Андрюша щасливий, не бачив свого друга. Bye-bye! Не бач... Не бачив десь три тижні. І я тебе люблю. Так що все, я вільна. І перше, що хочу зробити, поки я сама вдома, я вже дуже-дуже давно хотіла почистити е, в Андрюшиному ліжку ось тут е, від наклейок. Ми купили це ліжко БУ десь два роки тому, і воно все було тут в наклейках. Я як могла відтерла і забула за ці плями, які залишились. І сьогодні побачила ще тут те, що тут дуже-дуже багато цих наклейок, бо ми, ця була штука, ну, це ж ліжко, яке я розповідала, воно трансформер, воно росте, типу разом з дитиною. І ми зробили ширше, і просто воно все ось тут в наклейках. Тому я їх сьогодні нарешті віддерла, ці наклейки, і подивилася лайфхак, як прям дуже легко їх прибрати. Зараз спробуємо. Написано, що треба просто взяти ватний диск і олію. Звісно, сочетання тут в кімнаті користуватись олією біля килимів. Так, зараз взяли, зараз спробуємо. Ось перший участок, де треба тут прибрати. Беремо олію і наче треба було просто терти, нанести. І через десять хвилин, наче ти потім проведеш, і воно все дуже легко витереться. Перевіримо. Ну, не впевнена, що це саме цей лайфхак допоміг, але я потім просто взяла губку для миття посуду і нею обережно попроводила, то майже слідів прям так ніяких не залишилось. В общем, тепер в Андрюшки чистеньке супер ліжечко. Продовжуємо наше прибирання. І наступне це чекає мене диван. Треба познімати. Півроку пройшло. Кину зараз все це в стірку. І останнє на сьогодні по прибиранню це мені треба повністю замінити в ліжко наше постіль, тому зараз буду цим займатися, встановлюю камеру. <laughs> Ось, і, і буду робити свої буденні справи.
Ох, все, я трошки втомлена. Те, що воно пом'яте, це завжди так. Я ніколи нічого не прасую. Моя ера прасування закінчилась три роки тому, коли я безкінечно шість років підряд Пашину роботу гладила всі його речі. Я так втомилася, ну і свої теж, бо я працювала в податковій, мені треба було ходити в різних там плаття я носила, якісь блузи, я все це прасувала. Я так від цього втомилася, що зрозуміла, коли сюди приїхала, тут є сушка, речі дев'яносто п'ять відсотків після неї поглажені, тобто не треба реально нічого гладити. Але постіль, да, постіль вона мнеться. Плюс ця постіль, вона така більш як шовкова, а я коли дістала її тижні два з упаковки, тому подивилася, почекала оце ж два тижні, щоб поміняти собі постіль, бо не хотіла, я тільки поміняла попередню, думаю, ні, спеціально заради нової я не буду <laughs> знову все це міняти. Я дочекалася, і сьогодні якраз той день я її дістала, це тільки що при вас, і вона така пом'ята. Але вона чиста, і все одно вона помнеться, коли ти спиш на ній, тому я вирішила її не прасувати. Виглядає вона так собі, але ніхто на це не зверне увагу, і спати тут тільки мені і Паші, тому я розумію, що деякі подивляться і скажуть: о Боже, ну да, буває і так. Воно чистеньке, просто я не заморочусь, я навчилась жити простіше, не вилизувати картинку, робити ідеально. Як ви бачите, я все відео навіть не нафарбована нічим раніше, щоб я так вийшла десь кудись, навіть викинути сміття ніколи. Завжди малювалася. А з, з роками просто зрозуміла, що це нікому не треба, мені це теж не треба. Я собі подобаюсь і не нафарбована, але, звісно, більш доглянута, презентабельніше, <laughs> звісно, виглядаю, коли нафарбована. Я це теж адекватно розумію. Але вдома, навіть заради відео, я перестала заморачуватись. Ще коли рік тому я знімала відео, я завжди щось там продумувала, треба там, щоб мене ніхто, не дай Бог, не побачив якісь там мої недоліки. Зараз мені все одно. Тому залишається дивитись ті, кого це не напрягає, хто так само прокидається в звичайному вигляді, а не супер там вже з зачісками. Вже пройшло три години, як я прокинулась, я тільки що тільки розчесала волосся, щоб зробити більш-менш адекватну зачіску, бо я через хвилин п'ятнадцять планую до е, планую вже їхати в магазини. Смішно, що я тільки що з чатом джі пі ті хвилин тридцять складала меню. Я ж казала вам, що хочу перейти на більш таку азіатську кухню. Мені це подобається, воно дуже легке все в приготуванні, класно поєднуються ці продукти між собою. Ми обожнюємо все, що пов'язано з корейською кухнею. Тому я сьогодні, оскільки сама цілий день вдома, в мене буде час пройтись по магазинам.
Візьму вас з собою, звісно. Хочу спочатку приготувати перше. Це таке найлегше, типу суп, місо-суп називається. Спробую, чи будуть мої їсти. Якщо будуть, то це буде моя така перемога, бо я так мені набридло готувати всі ці борщі, супи. Буду закінчувати, бо хочу вже сама їсти. Мені треба тепер все це закинути в стірку і потрошку збиратися, хочу ж поїхати по магазинам.